В цей день не варто вживати алкоголь однозначно, в цей день не варто йти на вечірки. Енергії дуже сильні, але вони такі трошки заплутані. І, можливо, простір почне вас плутати, можливо, ви будете кудись їхати і загубитеся. Всі відтінки рожевих кольорів, вони будуть вам сприяти і допомагати.
Заплутаний енергіями вівторок. Уявіть собі, легкий понеділок, ну а у суботу без алкоголю, лише на чаю та воді. Це не типовий календар тижня. Мене звати Олена Ковальова. Зараз будемо розбиратися, що там у нас на днях, адже ми на зв'язку з астрологинею Ісітою Гая. Вітаю, Ісіта!
Вітаю!
Розкажіть, яким буде цей тиждень, початок десяте-шістнадцяте червня, що очікувати? Коротко.
А, взагалі цей тиждень, він трансформаційний для людей, для їх свідомості, тому що це початок літа, і на Землю зараз через систему сонячну, ви знаєте, що на сонці дуже багато вибухів відбуваються, відбуваються магнітні бурі, але насправді це проходження нової енергії, і якраз на цьому тижні буде робота з психічною системою, в людей може боліти голова, може відчуватися слабкість в тілі, може відчуватися втома. Але насправді це іде дуже глибинне оновлення внутрішньої системи і Д Н К, і варто попіклуватися про себе на цьому тижні, пити якомога більше водички, бажано теплої водички з лимоном, і відпочивати, потурбуватися про себе.
Тож почнемо з неділі. Якою вона буде? Що цікавенького буде в неділю?
Цей день – це початок е, нового місяця, і дуже добре в цей день будувати плани на майбутнє. Ви можете придумувати щось, прописувати. Тобто це день для планування, і все, що ви заплануєте в цей день, буде відбуватися в вашому житті, буде створено в вашому житті найкращим чином. Якщо у вас вже заплановані якісь можливі зустрічі, якщо у вас є події в цей день, вони також будуть сто відсотків успішними.
Мені цікаво, яким буде понеділок цього тижня? Це десяте червня. Що буде в цей день?
В цей день буде дуже чиста енергія, і от якраз з понеділка можна переходити до реалізації заданих планів. В неділю ви спланували, А в понеділок ви почали реалізовувати, причому у вас буде енергія на цю реалізацію, але вона буде м'яка, тобто вам не потрібно поспішати, вам не потрібно хвилюватися, дуже м'яко, дуже спокійно ви зможете отримати гарний результат в понеділок. Тобто, якщо ви почнете поспішати, метушитися, а вам стане важко і може навіть виникнути в фізичному тілі таке а, зжимання в області грудей, можуть німіти руки. Тому дуже важливо в цей день повністю розслабитися. Особливо розслаблення має бути ось тут, в серці і в руках. Руки відповідають за нашу реалізацію, тому вся робота, яку ви будете робити в понеділок, дуже важливо робити її з легкістю.
Яким буде вівторок? Які енергії, що взагалі зірки пророкують нам на цей вівторок?
Енергії дуже сильні, але вони такі трошки заплутані. І, можливо, простір почне вас плутати, можливо, ви будете кудись їхати і загубитеся, не зрозумієте дороги. Можливо, якась зустріч, вона не складеться, вона перенесеться в часі, перенесеться на інший день. Тобто, насправді буде деяка плутанина, але для вас це урок спокійно сприйняти всі події. Не хвилюватися з цього приводу, не нервувати, а зрозуміти, що так, я можу ось ці зміни сприймати спокійно. І вівторок буде вчити вас саме цьому сприйманню. Так, ваші плани можуть змінитися, все, що ви запланували на вівторок, може зовсім піти по іншому сценарію, але насправді той сценарій, який а, приготували для вас вищі сили, він кращий, ніж той, який приготували ви самі.
Середа, дванадцяте червня. Що цікавого буде у цей день? Можливо, є якісь обмеження або, навпаки, якісь винагороди для когось?
А це день знань, і взагалі в цей день дуже класно навчатися чомусь новому. Якщо ви хочете вивчити щось, якщо ви давно щось відкладали на потім, саме в цей день ви можете почати навчання, і воно буде успішним. Якщо ви хочете здобути якусь нову навичку в своєму житті, наприклад, ви а, давно хочете почати займатися спортом, але ніяк не могли. Якщо ви почнете саме в цей день, ви вже сто відсотків на протязі місяця будете кожного дня займатися.
А що ж тоді робити у цей четвер, тринадцятого червня?
Четверг буде складний по енергії. Для когось це буде фізична трансформація, хтось буде відчувати слабкість, хтось буде відчувати як зупинку, наче ось вчора все було, все було яскраво, все подобалось, а сьогодні якась зупинка. Це можливість побути в самоті, подумати про своє життя, зробити медитацію. Дуже добре в цей день прийняти ванну з сіллю. Це доб-, прекрасний день для очищення фізичного тіла через воду, через сіль. Якщо у вас є така можливість, обов'язково чи просто піти до води, помочити ноги, походити босими ногами по землі. Тобто це такий день про зупинку і про поглиблення всередині себе. Потрібно не боятися в цей день побути з собою, побути десь і на самоті. І ось ця самотність, вона допоможе вам почуватися, почуватися краще.
Так, і давайте розкриємо секрет цієї п'ятниці, що в ній буде такого особливого.
Це емоційно яскравий день, і в п'ятницю підіймається ваше емоційне сонце. Ось в четвер ви занурились в себе, ви відпочивали, а в п'ятницю нарешті до вас повернулися сили, до вас повернулося бажання творчості, творіння. В цей день дуже добре дарувати подарунки близьким, рідним, друзям. І це подарунки, які мають а, бути естетичні і красиві. Ви можете щось створити своїми руками, ви можете приготувати якусь красиву, смачну страву і пригостити своїх близьких. Тобто в цю п'ятницю дуже добре ходити в гості або приймати гостей у себе, гуляти з друзями, бути на свіжому повітрі, і соціальна активність в цей день покращить ваш настрій. Всі відтінки рожевих кольорів, вони будуть вам сприяти і допомагати, тому що п'ятниця – день Венери, а Венера – це всі рожеві кольори.
Ну і що очікувати в цю суботу? Що нас чекає?
В цей день не варто вживати алкоголь однозначно, в цей день не варто йти на вечірки, в цей день а, не варто десь знаходитися допізна, тому що енергія цього дня буде створювати вам кармічні уроки, вона буде вас випробовувати. В цей день а, краще бути на легкому харчуванні, якщо ви можете бути на чаї, на воді або на фруктах. Ви можете взяти хлібчик, можете піти в парк, можете погодувати тварин, і тим самим ви пропрацюєте деякі свої кармічні задачі, кармічні уроки. Цей день – день-вчитель, і в вашому житті можуть створюватися дуже незвичні ситуації, яких ви не будете розуміти, чому це так відбувається, як це відбувається. Але ось це розуміння, воно з'явиться потім на наступному тижні. Постарайтеся налаштуватися в цей день на позитивну хвилю і бути спостерігачем. Якщо вас будуть виводити на якісь складні емоції, не реагуйте, просто спостерігайте всередині себе і посміхайтеся. Так, цей день він буде вас випробовувати, він буде створювати різні ситуації, але якщо ви позитивно налаштовані і ви знаєте про це, ви пройдете їх з легкістю.
Ну і особисто від вас якась порада людям на цей тиждень. Що робити, а що навпаки уникати?
Зараз нам потрібно навчитися себе заспокоювати, навчитися працювати своїм внутрішнім станом. І це буде головний урок цього тижня – працювати з собою, працювати зі своїми реакціями. Тому не хвилюйтеся, не бійтеся, що б не відбувалося, ось в цей момент зупиніться і послухайте себе, тому що в вашому серці говорить Творець.
Ось такий заплутаний, але не менш цікавий календар тижня. Поринаємо у нього з легкістю і очікуємо на наступний. Побачимось! Не забувайте про вподобайки та коментарі. До зустрічі!